Друзі, ну, Бог положив на серце, то що положив, то й буде. <coughs> Скажіть, будь ласка, чи було у вас таке, ви молитесь, а думки ваші десь там розсіяні? А бувало таке у вас, що коли ви молилися, і от уста прекращають говорити, і ваші думки десь полетіли туди, і ви десь про якусь, даже геть якась ситуація така, що ви даже не, вона не приходила, даже ви її не бачили, вона у вас крутиться в голові. Скажіть, будь ласка.
Было такое. <laughs>
Було, да?
Все было, да.
От я хочу сьогодні <clears throat> з вами пороздумувати над такою важною темою, що робити, коли думки наші розсіяні, при розсіяності наших думок. Тому що це і мене стосується, тому що я, буває, часами молюся і себе ловлю на тому, що я молюся, уста мої говорять або мовчать, але разум мій десь в другій стороні. Да. І ось сьогодні вірш наш Ісая 26.3. Давайте прочитаємо. Ісая 26.3. Ісая 26.3. Ісая 26. Хто може відкрив, будь ласка, можете прочитати. У мене перевод Кулакова, може, в кого є
<clears throat> Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повному спокої, бо на тебе надію вона покладає.
Угу. Думку. А Огієнка твердого духом ти зберігаєш у досконалому світі, бо він на тебе сподівається.
У меня вот в этом современном переводе: «Ты, Господи, мир даруешь всем, кто от Тебя зависит и уповает на Тебя».
Угу. Бачите, як по-різному можна це зрозуміти, да? Але воно об'єднує в одне. Хорошо. Він сподівається на тебе. Питання моє, як можна під час молитви утримати думки свої від неуважності? От ви поділіться своїм досвідом.
Знаете, вот, Сережа, я вот что...
Перше.
Ой, извини, Серег, да, ну я уже скажу, ладно. Я вот всегда сейчас сравниваю молитву, это просто такая моя беседа с Богом. И если я ее, например, переведу на человеческие рельсы, да, например, я разговариваю с человеком, Когда мне интересен этот человек, когда мне важно с ним поговорить, когда мне важно услышать его мнение, когда у нас такие отношения, что я прямо дорожу этим сейчас вот разговором, я точно знаю по опыту, меня ничто не отвлечет.
Угу.
Ни машина, проезжающая рядом, ни предмет, который где-то лежит, ни мысль другая какая-то, ой, там, а я колбасы не купила, например, грубо так, да? И я вот для себя приняла такое решение, что надо сначала подумать хорошо, когда я молюсь, я почему это делаю?
Мгм.
Потому что надо, потому что так правильно, или потому что мне очень дорого пообщаться с моим другом, с моим Отцом Небесным, чтобы поделиться с ним тем, что у меня на сердце, или чтобы услышать от него то, что для меня важно. И я так решила для себя, что, наверное, все-таки в основе всего лежит цель, почему я это делаю.
Мгм.
И тогда, наверное, мне будет по-другому немножко молиться.
Дякую. Дякую.
Ще теж хотів свою думку висказати. В будь-якому акті поклоніння, або, як казали в старому обрядові, молитва — це теж свого роду обряду, є якісь окремі пункти виконання цього обряду або цієї події, або, не знаю, як правильно сказати, цього поклоніння. От, і в молитві теж є свої моменти і пункти, які треба виконувати для того, щоб навіть от в цьому моменті, щоб думки не розсіювалися, щоб воно, ну, було все правильно. Ну, по-перше, пам'ятаєте, Христос сказав одну річ: коли молишся, війди в свою кімнату, і далі, по-моєму, він казав, зачини за собою двері, так? Казав він такі слова вроді. По-друге, ще в нас, коли ми молимося, це ми закриваємо очі. Тобто, якщо так вдуматися, то ці всі моменти, вони допомагають сконцентруватися на самій цій події, на молитві. От, тобто повинна бути тиша, ніхто тобі не повинен заважати. Христос навіть уходив рано вранці або молився цілі ночі, уходив, в нього були особливі місця, де він це робив. Опять же ж, ви розумієте, там не було людей, які б йому заважали помолитися.
Мгм.
І навіть коли він молився в Гефсиманії, пам'ятаєте, він сказав: ви побудьте тут, моліться за мене, а я відійду від вас і буду теж молитися.
От.
Окей.
Тобто знову бачимо момент, коли він лишається один для того, щоб помолитися. І я думаю, що от, ще є, я не досліджую до кінця цю тему, але є ще якісь моменти, які допомагають.
Сереж, важно, чуєш, важно, щоб ти поділився своїм досвідом. Розумієш? Я хотів би почути ваш особистий досвід. Як ви от зосереджуєтесь на молитві?
Ну, він, розумієш, Сергій, навіть якщо я скажу свій досвід, він може бути помилковим, тому що я грішна людина.
Так.
Треба, ну, робити так, як пише Біблія. От, і тоді в нас не буде проблем з цим, наші думки не будуть розсіюватися.
Але ми звіряємо, знаєте. Угу. Добре, дякую. Ми просто ділимося своїм досвідом, як це проходить в моєму житті, а потім ми зараз розберемо, як воно повинно бути, розумієте? Тому що воно може і сходитися з Словом Божим, з істиною. А от дивіться, Ісая пише: твердого духом ти зберігаєш у досконалому світі. Тобто Господь зберігає, не должно з нами таке бути, але все ж таки воно виникає в нас. Тому що він пише, бо він на тебе сподівається. Бо ми сподіваємося на Господа. Дякую за ваші відповіді. Я коли молюся, і в мене таке буває, тоді я просто вертаюся назад і зосереджу свої думки, зосереджу на Богі, на молитві, і все йде своїм путем. Але таке буває. Добре, я хотів би, щоб ви зараз вислухали, бо я хочу, я взяв матеріал.
А можна додати, Сережа, одну минутку? Я хочу сказати, коли я молюся, наприклад, навіть в молитовній групі, мені таке відчуття, що я в нереальному світі.
Да, давай.
От просто забуваю, що хтось є.
Угу.
Так само і вдома, якщо я стаю і мені хочеться молитися, ну просто я забуваю, що я в кімнаті, чи це взагалі десь я, наче як в всесвіті. От я такі відчуття мала завжди.
Угу. Угу. Дякую.
Сережа, я перепрошую, там Іра Жигула піднімала руку, може, ти не бачиш, ну, на людині.
Я не бачу, бо я матеріал собі відкрив матеріал, який взяв.
Ну, то Іра піднімала руку.
Да. Ну, добре, сестра Іра говорить.
Добрий ранок і дякую, Стас.
Добре.
Ви знаєте, саме головне мені, я підтримую всі відповіді, і саме головне, наприклад, для мене, це якщо є тема. От у нас є молитва за Україну. Ми повинні бути сфокусовані на тому, за що ми молимося. Молитва за Україну. Наприклад, я не хвалю себе, але я як молюсь за Україну, в мене тільки думки про солдатів, про наш край. Ну, в кінці, звичайно. Інколи буває, що ми молимося, не знаємо, про що ми молимося. Ми молимося за всіх, за все, за типу, треба, мені здається, мати ціль, за що ми молимося. Бо це потребують ті, за кого ми молимося.
Угу.
І Господь чує наші молитви. Дякую.
Добре, дякую.
І ще один дуже важливий момент, я думаю, так, от, якщо уявити, що ти молишся до Бога за свою дитину, яка лежить зараз на лікарняному ліжку між життям і смертю, тоді тобі ніщо не заважає, тому що в тебе все єство твоє сконцентровано на цьому, ти переживаєш, тебе болить, ти плачеш, ти ночами не спиш, ти молишся, вимолюєш свою дитинку, яка зараз між життям і смертю. От думаю, коли оцей такий стан, коли ми молимося за свою дитину, буде в нас кожен раз, коли ми молимося в будь-якій молитві, от тоді, я думаю, наші думки не будуть розсіюватися. Тобто залежить від нашої відносин з Богом, з людьми і від нашого ставлення до молитви взагалі. Дякую.
Добре, дякую. У нас небагато часу для роздумів. Я хотів би зараз більше вже сконцентрувати на самих роздумах. Дякую за ваші відповіді. Я взяв матеріал із книги «Спілкування з Богом» Елени Уайт. Хочу вам прочитати от відповідь. Вона дає відповідь, як можна під час молитви утримати думки від неуважності. І от відповідь так звучить: зосереджуйтеся знову на певних думках. І далі вона пише, щоденна молитва необхідна для зростання благодаті і навіть для самого духовного життя, як їжа необхідна для фізичного добробуту. Ми повинні <clears throat> привчити себе, дивіться, тут важливо зрозуміти, ми повинні привчити себе частіше підносити наші думки у молитві до Бога. Якщо думки розсіяно блукають, зосередьтеся знову на певних думках шляхом наполегливих зусиль. Зрештою, ця звичка укоріниться у вас. Це вісті для молоді. <clears throat> Тобто нам необхідні зусилля. Вона далі пояснює, нам необхідні зусилля. І Петро якраз про це пише, перше послання, перший розділ, 13 вірш. Він пише там, щоб ми припоясали стегна вашого розуму. Він пише, припоясіть стегна вашого розуму. Давайте знайдемо цей вірш, дуже важливо його прочитати. Ми розберемо, що значить припоясати стегна нашого розуму. 1 Петра, може хто знайшов, будь ласка, допомагайте мені.
А вірш який?
1:13.
Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа.
І ось я би хотів, щоб ми зараз з вами розібрали оце, що значить приперезати стегни нашого розуму, да, про який говорить апостол. Тобто він говорить, контролюйте ваші думки, та, приготуйтеся до дії, зберіться з думками, будьте пильними і дисциплінованими, зосередженими. Тобто припоясати оце.
Сережа, а можно я прочитаю в современном, у меня интересно так написано.
Да, будь ласка, будь ласка.
Так побудите же разум свой для служения и держите себя в узде.
Угу.
Возложите надежды свои на благодать, которая будет оказана вам, когда явится Иисус Христос. То есть побудите разум свой для служения, держите себя в узде. Это контроль над своим разумом.
Так. Супер. Супер, хороший перевод. Дивіться, тому що молитва – це служіння. Ми в служінні знаходимося чи ні, коли ми молимося? Це служіння. Я би міг би сочетати його служінням, чи не згодні зі мною? <coughs> Добре, йдемо далі. Думку можна, далі Вісниця Божа пише, контролювати ваші думки, не дозволяйте їм блукати за власним бажанням. Тому і апостол Павло про це і говорить, Петро. Думку можна охороняти за допомогою ваших особистих рішучих зусиль. Ну, все ж таки, бачите, нам потрібно якісь зусилля прикладати. Це написано в християнському домі. Молитва про допомогу. Яке б велике духовне світло не отримала людина, якими б великими благословеннями та божественними милостями вона не користувалася, вона повинна завжди скромно ходити перед Богом, з вірою, благаючи Його про те, щоб Бог висвітлив кожну його думку і керував кожним її спонуканням. Це до того, що ми говоримо. Тільки один Христос може спрямувати думки по правильному руслу. І коли ми молимося в ім'я Христа, Христос діє і допомагає нам зосереджитися в молитві. Пам'ятаєте, він говорить, що Дух Святий буде говорити молитвами неізреченими, тобто направляє Дух Святий нас в молитву. Будьте постійно на варті. Бог бажає запевнити вас у своєму коханні, що Він постійно охоронятиме вашу душу, закриваючи ворота ваших думок, щоб вони не стали некерованими. Слухайте, це ще одне, да? Це сини і дочки, написано в книгі «Сини та дочки Бога».
Далі вона пише: слухайте Божий голос. Як ми можемо чути голос Божий в молитві? Кожен з нас повинен особисто чути його голос, що говорить до нашого серця. Коли будь-який інший голос замовкне, і в тиші ми будемо чекати перед його обличчям, тоді мовчання душі допоможе нам ясніше і виразніше почути голос Божий. В тиші ми чуємо голос Божий. Ви знаєте, в мене була одна ситуація, я пам'ятаю це, я б хотів би, щоб це було кожен раз так. В одній ситуації, коли я звершив служіння, перше місце мого служіння було Миколаївка Одеської області, і я стояв на колінах і молився, і я чую внутрішній голос, говорить: встань, піди в такий-то, такий-то дом до такої-то, такої-то жінки. І їй проповідуй, і з нею поспілкуйся. І ви знаєте, я встав, пішов, і дійсно Бог осуществив тоді ту роботу. Я почув голос Божий. Ну я хочеться, щоб цей голос чути постійно. Да, постійно його чути. Да, почути я Бог. Дальше. <coughs> Ще важливо, це до того, що щоб бути зосередженим в молитві, важливо ще уклонитися перед Богом. І Вісниця Божа пише так. Може, переклад не такий, бо я з російської перекладав перекладу, може, щось там не так, якщо ви зауважите, то може поправити. Як при громадському богослужінні, так і особистому цьому наші переваги, щоб ми схиляли коліна перед Богом, коли ми підносимо до Нього наші молитви. Це пророки і царі. Нехай цей акт, молитва на колінах, свідчить про те, що наша душа, тіло і дух повністю підпорядковані Духу істини. Це допомагає нам теж зосередитися. Розумієте, коли ми склоняємо коліна, ми зосереджуємося. Да, дуже важливо це зрозуміти. Далі. Якщо у вас будуть доповнення, то в кінці скажете, добре? Тільки запомніть, можете записати собі. І далі вона пише, <clears throat> то були вибрані вісті, а зараз далі вона пише, дивіться, людина, як підданий благодаті, прохач трону милості, має приходити до Бога на схилених колінах. Я вспоминаю, мене це вразило одного разу, Дмитрій Іванович Чорний говорив проповідь, і в цій проповіді він сказав, що ми повинні бути постійно схилені в колінах. Якщо ми преклоняємо коліна, то дійсно, так як Вісниця Божа пише, то <coughs> ми більш будемо сконцентровані, і це буде показувати наше бажання перед Богом. І Бог бачить наше серце. Я розумію, що зараз ви можете сказати, що не важно, в якому позі молитися, Бог і так нас чує, але часто приходиться чути от від братів і сестер, а чому ми не можемо що на богослужінні стояти, тільки треба преклонити коліна? Розумієте? І коли я почув, як пастор говорив проповідь, я після того постійно склоняю на богослужінні, склоняю коліна. Да, ну, підкоряємося, якщо за кафедри людина говорить, знаєте, давайте схилимо голови. Ну, ми покоряємося, ми схилили голови і молимося. Але Господь, бачите, Вісниця Божа пише, говорить, що коли ви приходите до Бога на схилених колінах. Ще один момент, який допомагає нам зосереджитися на молитві, молитися вголос. Да, молитися вголос, тобто зосередитися в молитві до Бога. Вісниця Божа пише, Він, Ісус, проводив цілі ночі серед гор у відокремленій молитві. За нас виливав молитви своєму батькові сильним криком і сльозами. Господь не це, бачите, він навіть сильним криком і сльозами. Тобто в нього була така щира молитва і вголос. Далі, вся бездна при звуку пильної молитви. Це свідчення для церкви, том 1. Ну, практично я закінчив. Я перечислив некоторі моменти, які допомагають нам зосередитися на молитві. Якщо у вас є якісь доповнення, то, будь ласка.
На рахунок колінопреклоніння, я теж зараз передивляюся цитати Елени Уайт, от що вона пише. У публічних богослужіннях, коли лише один молиться, а інші слухають, усі, хто може, повинні вставати на коліна перед Богом у тиші. Але вона пише, що якщо обставини не дозволяють, от вона пише, існують випадки, коли ми не можемо стати на коліна, коли ми молимося під час роботи, подорожі або в особливих ситуаціях, тоді Бог чує і таку молитву. Але якщо дозволяє можливість і обставини, і здоров'я, ну, вона каже про те, що ми повинні завжди молитися на колінах. Це знак пошани і поваги до Бога.
Угу. Дякую. Я ще хотів зараз.
Сережа, буквально два слова. Большое спасибо за тему. Конечно, тема очень актуальная. И действительно, каждый с этим сталкивается, что иногда утром еще не до конца проснулся, смотришь там, что ты молишься, а мысли параллельно о чем-то другом думают. В том стихе, что ты сказал, я так думаю, в том стихе, что ты дал как как пример того, как надо молиться, вот 1 Петра, там есть и ответ. Там припоясьте чресла ума вашего, бодрствуйте, это все как бы, ну, не то что общие фразы, но у каждого это по-своему. Но тут во второй половине стиха дается конкретно, как это сделать, да? Совершенно уповайте на подаваемую вам благодать. То есть даже в молитве мы уповаем не на себя, на то, что мы сможем сами себя припоясать, сами себя привести в порядок, а мы уповаем на благодать Божью. Конкретно, как это делается? Рекомендуется перед молитвой основной иметь еще маленькую молитву, которая говорит о том, что когда, может, даже когда еще не стал на колени, говоришь Богу: Господи, дай мне ту молитву, которая угодна Тебе. То есть ты не полагаешься на свои силы в том, что ты себя сможешь в кучу собрать и помолиться так, как угодно Богу, а призываешь даже Бога в этом, чтобы Он дал тебе эту молитву, которая угодна Ему. Ну, где-то так. Спасибо.
Дякую. Знаєте, я хочу ще одну таку, я пропустив тут одну свою думку таку. Ми повинні привчати себе частіше підносити наші думки в молитві. Ви знаєте, з свого досвіду повню, коли я приїхав на те ж перше місце служіння і перейняв групу від Валентини, Бог через неї почав мене вчити молитися. Тому що я часто просив: Господи, научи мене молитися. І от коли ми виходили, молилися, коли ми заходили, молилися, коли ми приходили до людей, молилися, коли ми уходили від людей, молилися, коли якась ситуація, ми молилися. І за цілий день у нас стільки було молитв, що це ви знаєте, де не станемо, де не сядемо, там і молитва. І я так подумав, що це дійсно, це ми привчаємо себе частіше підносити наші думки в молитву. Тому що якщо ми цілий день знаходимося в такому становищі, навіть на роботі, я на роботі молюся, їду в машині, не включаю музику там, а щось таке, знаєте, молюся, включаю щось, якісь ці аудіоначитки, молюся. Розумієте, тобто таким чином Бог учить нас, щоб наші думки були піднесені. І коли ми тоді встаємо в тихій молитві вдома, встаємо, тоді наші думки, вони сконцентровані на Богі. Бо ми цілий день концентруємо їх. Постійно концентруємо. Знаєте, була така ситуація, коли Валентина вже молилася дуже длінною молитвою вечором. Я стояв на колінах і вже говорив: Господи, коли вона вже закінчить то молитися? Мені вже, для чого мені її родичі, для чого мені цей, цей, цей? А потім, коли вона закінчувала молитися, Дух Святий мені говорить: ця молитва для тебе, щоб ти навчився. Тому що я не молився так, я помолився там, ну, скільки там, пару слів сказав Господу, помолився і все, сказав амінь.
А Господь мені показав. І з того часу моя молитва почала мінятися. Да, мінятися в ту сторону, яку Господь хотів, а не так, як я хотів, знаєте, сказати. Тобто Бог хоче, щоб наші думки були в молитві піднесені. Добре, хто ще має там висказування, то можете висказати.
Мені ще пригадалося, я хочу висказати, як раніше ходила я в церкву, завжди, як хто би не приходив в дім молитви, перш ніж сісти чи перш ніж привітатися з людьми, заходив, молився, щоб зосередити свою увагу на проповідь, на суботню школу.
Так.
І це було так просто, як закон. А що я зараз зауважила, що цього нема, і що я сама заходжу в дім молитви, тут привіталась, тут обнялась, тут з кимось вже розпочалась розмова. І кожен раз, як іду до церкви, я думаю, не забути спочатку помолитися.
Угу.
І мені здається, що це дуже важливо, щоб в домі молитви наші думки були зосереджені на Слово Боже, що повинна бути така молитва. Ну, але мені здається, що вона вже так, як то ця традиція в нас відходить. Дякую.
Але я хочу...
А якщо ви помітили, якщо звернути увагу, ну, я не знаю, чи там хтось дивиться по сторонах, але я, ну, буває таке, що коли приходжу раніше в церкву, то от я люблю за людьми наблюдати, може, не всім це подобається, але <laughs> це моя звичка, я, ну, багато речей можу і навчитися від людей. От, і я бачу, що хтось заходить, і не всі, звичайно, але деякі люди з нашої громади заходять, спочатку заходять в церкву і схиляють коліна, моляться, а вже потім все остальне, там привітання, чи там відкривають Біблію, урочник, сідають, читають або щось інше роблять. Але з самого початку я от дивлюся, люди заходять і схиляють коліна і моляться, перш ніж зайти перед богослужінням.
Да.
То слава Богу, слава Богу.
Якщо ви відкриєте п'ятий том свідоцтва до церкви, то там Вісниця Божа якраз про це пише, коли ми приходимо в молитовний дом і що потрібно розпочинати. Так що відкриєте собі, почитайте. Добре, ну я закінчив, сестра Ніна, передаю вам далі.
Ну, то дякую. Я думаю, що роздуми для кожного зробити висновки для себе. І кожен зробить ці висновки, а ми давайте приступимо до другої частини нашого служіння молитовної.